Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що увірветься у ваш простір несподівано? Два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Що увірветься у ваш простір несподівано? Кваран по першому та другому варіанту. Ваша сигніфікація. Тепер дивимося, що саме увірветься у ваш простір несподівано. Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Розчарування, розбите серце, але вибираєте справу, якою будете займатися, тому що час діяти, рухатись саме в напрямку реалізації. Загалом ви отримували розчарування або не отримали результату, якої би сфери життя це не стосувалося, але те, що ви отримували, розбило вам серце. Тобто негативний результат, негативні наслідки. Але на даний момент вищі сили надають вам можливість вибрати, чим вам займатися. Можливо, ви отримали ресурс, додатковий ресурс, або вам відкрилися шляхи на даний момент, і ви повинні визначати, пропрацьовувати. Якщо потрібно отримувати знання, то тоді навчатися. Але загалом ситуація складається так, що ви повинні вже працювати, визначати стратегію, яким шляхом будете рухатись і до якої цілі, або до якого результату. Ну, саме це сигніфікація кверен по першому варіанту, що відбувається в вашому житті на даний момент. Так і дивимося, що вірветься у ваш простір несподівано.
Додатковий ресурс. Ви відчуєте саме в собі можливість змінити ситуацію, тому що бідність, неможливість змінити ситуацію, сумтуга по відношенню до самої ситуації, ну і ви відчуєте себе ресурсною людиною. Тому прийшов час змінювати, і ви будете змінювати. Несподівано, але вам надали можливість рухатись до бажаної цілі. Крадник у вас був на фінанси, а вам вищі сили дадуть можливість відродитися, як птиця Фенікс, і рухатися, власне, тим шляхом, чому ви визначаєтесь, бо ви відчули в собі ресурси і можливості, і відкриття шляхів, і відродження. А до цього моменту важка ситуація по відношенню до фінансового достатку. Ситуація змінюється, ви будете рухатись до нових берегів для того, щоб здобути покращення, примноження по відношенню до фінансового та матеріального достатку. Будете працювати, будете вкладатися саме в ту справу, яку ви бажаєте реалізувати. Кожного своя ситуація, але якщо ми беремо, наприклад, це сфера реалізації бізнес, то відкриєте власну справу або будете продовжувати. Якщо, наприклад, ви лише не отримували прибутки, то ситуація покращиться, можливо, буде розширення, але все буде прямувати вас до здобуття покращення, примноження по відношенню до фінансового і матеріального достатку. Якщо ми говоримо про взаємовідносини стосунки, я б не сказала, що тут дуже яскраво відображається дана сфера життя, але скажу так, якщо ви втратили партнера, партнерські стосунки, то на даний момент ви все ж таки відчуєте власну ресурсність і будете працювати, будете рухатись і будете реалізовуватись, тому що пріоритетом для вас буде, власна, ваша самодостатність, незважаючи на те, хто б як не бажав вами маніпулювати, хто б як не використовував вас, тому що розбите серце було у вас, значить вас залишили, якщо це сфера особистого життя, то ви отримали негативний результат. Якщо ми говоримо все ж таки про сферу реалізації, це наймана праця, і ви в пошуку, то ви знайдете або визначаться і нададуть вам інформацію відносно резюме, що саме вас запрошують на дане місце роботи. Тобто ви отримаєте пропозицію, ви отримаєте можливість рухатись і реалізовувати. Саме в тому напрямку, відносно якого ви приймете рішення або зроблять вибір і запропонують вам.
Робіть вибір. Якщо ситуація розбиває вам серце, ви повинні ставити крапку і йти з даної ситуації. Якщо ви не отримуєте результату, якого ви бажаєте отримати, ви повинні ставити крапку і йти з даної ситуації. І не зволікати, тому що ви отримаєте можливості і отримаєте шанс. І отримаєте навіть на вибір. Ситуація буде складатись так, що ви будете мати два варіанти і будете вибирати, яким шляхом вам рухатись, або якого партнера вибрати, або в чому вам реалізовуватись. Але вибір ви повинні зробити серцем, саме вибрати той шлях, ту справу, яка буде вас наповнювати, задовольняти. Дякую. Що увірветься у ваш простір несподівано? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Заключення договору. Ви розумієте, що вам потрібно проявити силу, або ви проявили кмітливість, силу волі, силу духу для того, щоб реалізувати ті бажання, які ви маєте, здійснити. Ну, вам потрібна, наприклад, ця робота або ці партнерські стосунки для того, щоб досягнути бажаного. Ви знаєте, що ви бажаєте, ви маєте досвід і прорахували саме подальший шлях реалізації. І як вам досягнути того, що ви прагнете. Ви розумієте, ви сильна, цілеспрямована людина. І ви рухаєтесь до цілі, до результату. Можливо, в вашому житті з'явилась людина, з яким ви заключили партнерські стосунки або з якою, і дані партнерські стосунки дадуть вам саме той результат, на який ви розраховуєте, тобто здійснити ваші бажання, реалізувати і досягнути бажаного. Що увірветься у ваш простір несподівано. Партнер або партнерка, в залежності від вашої статі, кверент по другому варіанту. Ви бажали спілкування, взаємодії або змінити ситуацію в своєму житті, тому що навколо вас були люди, які, можливо, приділяли вам увагу, і партнери також, якщо ви жінка, кверент по другому варіанту, ну якщо чоловік, то тоді жінки. Було спілкування, але ви не бачили саме того партнера, з яким би ви змогли побудувати змістовні довгострокові стосунки.
В вашому оточенні є людина, яка не бажала, щоб ви досягнули того, чого ви прагнете в своєму житті. І бажала вам падіння, але ви отримали можливість і ви маєте захист протистояти, щоб той негатив, який йде від даної людини, по справедливості, ви отримали свій результат, а вона отримала свій. Ну, кожному ж подіяння. Що вірветься у ваш простір несподівано? Партнер. Ну, партнер або партнерка. Єдине, що насправді ви не розумієте, хто ця людина, що з себе представляє. І тому у вас є сумніви, є страх, тому що у вас є досвід попередній. І щоб іти в нове починання, в дані стосунки, якщо це стосується, наприклад, власної реалізації, то ви обговорювали заключення договору, наприклад, відносно власної реалізації. Ви обговорювали ті питання, які вас турбують, і в вашому оточенні є той чоловік або та жінка, яка зможе підтримати вас на даному шляху, але є й ті, які не бажають, щоб ви досягнули бажаного результату. Тому враховуйте це, по справедливості кожний отримає свій результат. Але дивіться, ситуація складається так, що якщо ви людина сильна, цілеспрямована і самодостатня, і ви бажаєте йти в це нове починання, але поруч з вами, наприклад, партнер, ви жінка, а чоловік поруч, то зважуйте на те, що ви повинні поважати одне одного для того, щоб ці партнерські стосунки мали позитивні наслідки. Тому що якщо ви, наприклад, будете проявляти егоїзм, диктаторство і маніпуляції по відношенню до взаємодії з даною людиною, ну ви ж розумієте, два імператора, які відстоюють власні кордони і пріоритети, абсолютно не вживуться в даних партнерських стосунках і не будуть мати позитивних результатів по відношенню до даних партнерських стосунків. Тому, щоб досягнути в новому починанні результату, ви все повинні зважувати за і проти відносно взаємодії з даною людиною. І взаємодіяти на повазі, знаходивши компроміс і довіряючи одне одному. Але враховуючи те, що є попередження, що в вашому оточенні є ті, які не бажають, щоб ви досягнули бажаного результату в своєму житті, того, якого ви бажаєте, я вам скажу, що ви повинні бути обачними по відношенню до свого оточення і фільтрувати, сканувати людей, тому що ви розумієте, щоб досягнути того, чого ви прагнете, ви Повинні подолати дану ситуацію, незважаючи на те, що ви маєте цілющі трави, тобто захист, зцілення, можливість пропрацювати даний момент і те, що негативний посил, який йде в ваш бік, він не надасть для вас тих негативних наслідків, які насправді є в вашому оточенні, є в вашому житті. Лише завдяки захисту вищих сил і тому, що вони дають вам можливості не впасти, тобто отримати все ж таки той результат, якого ви прагнете, ну, ви повинні розуміти саму ситуацію і несподівано увірветься у ваш простір, це саме розуміння того, що ви повинні фільтрувати і сканувати своє оточення і бути обачними по відношенню до партнерських стосунків. Тому що не завжди люди є саме такими, якими ви бачите спочатку, тому ви повинні прораховувати дану людину на декілька кроків вперед і саму взаємодію з даною людиною, щоб не мати для себе негативних наслідків. Ви самодостатні, тому відсікайте внутрішні і зовнішні конфлікти і конкуренцію. Якщо ви відчуваєте, що в партнерських стосунках відбувається саме така взаємодія на конкурентних засадах, або партнер конфліктує, або ваше оточення, відсікайте цих людей, не зважайте і не зважуйте все за і проти, тому що конфлікт, конкуренція не матиме для вас позитивних наслідків в вашому житті. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!